Я ж буду, <laughs> я буду питатися тебе, чому тобі не сподобався бульйон. Але тут краще.
Що там, що там питатися? No comment.
Але тут кра...
Все ще вариться і все в процесі.
Але тут кращий бульйон, як, як отам в тій іншій млечарні. Там,
Ну так, так. Тут світліше, там тепло.
там темніший. Там темніший і там е, такий жирний, такий аж просто той жир плаває. Але зато тобі там дають кусок м'яса. А тут, а тут тобі не...
Так, тут м'яса нема. Тут навіть морковки немає.
Ну, я замовив з морквою, але вона сказала, що...
Ще в процесі приготування.
<laughs>
Трудно.
Ну, але така
Тут, щоб ви знали, настоящий розсол вариться не з курки, а вариться з говядини і з е, важел. Тобто там йде морква, овочі різні.
овочі. Бо в нас українські глядачі, в нас не розуміють польської мови.
Е, так. Овочі. Кладуть овочі в бульйон і говядину. Ніяка курка, бо курка це є хімія. Ще, можливо, домашній, то так, ні. І щоб ви знали, індик. З індичатини може бути розсол. Все. Більшість нічого.
Е, росу з перекладу польської на наш, на українську бульйон. От. Але ти теж варив е, з цього, з овочів, ні?
Угу, так.
І що?
Але треба перед тим овочі запікати в духовці. І тоді їх поміщати у воду. І пропорція води не така, що ви там цілий баняк наливаєте води, і того м'яса, і тих овочів. А заливаєте так, все накладаєте в каструлю і заливаєте тільки з вершком. А не наливаєте там отаку гору води ще зверху. І думаєте, що це якийсь получиться вам там бульйон супер-пупер. Це получиться просто щі, а не, а не розсол.
<laughs> Русський, російський щі.
То російський щі получиться.
А хто знає, що таке російський щі, то...
Ну, це то, що борщ ми з'їли,
<laughs> Так.
налили туди води і дали свиням.
Так.
Оце.
<clears throat> Ополоска, ополоскали баняк від нашого українського борщу.
А, і там, а, сто вісімнадцять тут є, там далі.
І... А, там їде, так? А-а-а. І тоді виходить е, руський щі. Боже, в нас так холодно, що просто капець. Капець. Ну, але я тобі скажу, що ну, тут так смачно готують, тут все свіже. Ну, може, вже сто вісімнадцять.
Так що так от. Ну, час від часу ми так у вихідні дні, коли вдома не дуже
Ідемо поїсти бульйон, розсолу. Ой, де це?
розсолу, ідемо, бо все.
А, треба мене знімати зараз дощу.
Вихід. <laughs>
Мій настрій, у мене немає настрою ходити і такий дощ десь.
Прическа. Прическа. Ти злий. Ти злий. Сашка злий, бо дощ падає.
А з нею дощ падає.
Ми хотіли піти зняти дуже популярні трубочки такі з кремом. Такі заварні, вони дуже популярні. Але вже не підемо, бо вже дощ падає.
Да.
Ідемо.
Трубочка розсипеться.
Трубочка розсипеться, йдемо додому.
Конець.
Пос... Посмішка пропала, бо у нас завжди закон подлості, коли <clears throat> співпадає вихідний в один день, то погода ужасна, падає дощ, і ми йдемо як ті слимаки, які вилазять після доща.
Що погода вже. Угу. Якогось за слово не хочу казати на камеру якого, ми вийшли на вулицю.
<laughs> Ну, але ми як вийшли, доща не було.
А, дощ падає.
Не було.
Ми вийшли, доща не було, а як ми вже погуляли трошки, все, почався дощ.
Та, ну то тішся тому, що ще ти встиг погуляти трішки.
Угу.
<laughs> На лавочці.
О, на лавці посидіти, все, єдине місце, де тут можна посидіти, це місце, це на лавці.
<laughs> Але злий. <laughs> Злий. Це тільки вийшли, поїли бульйончика і все, і додому.
Да, і все додому.
То вже можна було вдома поїсти бульйончика. <laughs>
Мама сказала вдома бульйон зварити. Зварити той бульйон, треба мати що зварити той бульйон.
Так. А з чого ти звариш, як в тебе вдома нічого немає?
Ну і нічого. Ну, а що я говорю?
В тебе вдома ні овочів немає.
А зробили неділю і нічого не працює.
Але ж ти сам казав, що з однієї сторони, а українське кафе, дивись, це якась мережа.
Працює.
Оце ось. Добро-добро.
Вентиляція працює. Вентилюється.
Але
Кава
то український заклад такий, добро-добро. До речі, то і мережа. А з чого вони живуть, якщо... Ой, дощ сильний почався.
Дощ час.
Все, все, все.
Не ховай телефон.
Пока-пока.